Захист від укусів комах. Комарі, мошки, мухи, клопи, воші роблять проколи у шкірі. Мають колючо-сисний ротовий апарат. Комарі, клопи, мухи, воші смокчуть кров, безпосередньо проколюючи найдрібніші судини. Кліщі та мошки смокчуть кров з калюжі, розірвавши капіляри. Людина приваблює комах запахом тіла, температурою шкіри, вуглекислим газом, що видихає. Також їх приваблює група крові, певний колір одягу. Прокол або ж укус мінімально пошкоджує шкіру, а реакція виникає на слину комах. Її склад – це антикоагулянти, травні ферменти, амілази та естерази, аглютиніни та мукополісахариди. Місцева реакція виникає за 30 хвилин та більше від укусу. Вона проявляється у формі щільних папул з почервонінням, свербежем, болем. Місце укусу збільшується та досягає піку за 2-3 дні. Зникає протягом 70 днів або тижнів. В дітей та дорослих з атопічною шкірою, алергією виникають великі специфічні реакції. При сильному розчухуванні після укусу виникають везикули, великі пухирі, були. Приєднується бактеріальна інфекція, еозинофільний целюліт. Як допомогти? Промити місце з водою та милом. Дотримуватися правил гігієни, уникати подряпин, доторків до місця укусу, холод на місце укусу, місцеві креми, гелі, лосьйони, що містять каламін, дифенгідраміну гідрохлориду, антигістамінні препарати. За призначенням лікаря місцевий крем із кортикостероїдами помірної дії, пероральний глюкокортикоїд. Та найкраще це уникати укусів, а саме уникати заболочених місць, водойм зі стоячою водою, протимоскітні сітки на вікнах і дверях, репеленти, пікаридит, олія лимонного евкаліпта або інший активний інгредієнт.